Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'яжіть графічне рівняння. Пам'ятаємо, як це розв'язується. Так, креслимо два графіка, те, що до дорівнює, те, що після дорівнює, і на перетині буде наш розв'язок. Поїдемо, поїдемо, <laughs> поїхали. Так, перше, так, у нас х квадрат дорівнює чотири. Ну, чотири – це лінія, так, y дорівнює чотири не страшно. А от y дорівнює х квадрат нам треба накреслити. Ну, і починається, як я завжди кажу, саме противне – це табличку накреслити. Не знаю, мені, мабуть, графік легше креслити. Так, x, y. Значить, що ми беремо? Беремо невеличкі значення, але так, щоб це було, ну, прям, ну, я розумію, y дорівнює чотири повинно сто відсотків бути, щоб був якийсь перетин. Тому почнемо з мінус трьох. Давайте так, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два і три. Я думаю, нам вистачить у волю. Бо знаємо, що великі графіки малювати нам, як кажуть, не з руки, у зошиті, клітинок не вистачає і так далі, і так далі. Так, ну що, поїхали. Дивіться, функцію не буду, буду все ж таки. У першому запишу y дорівнює х квадрат. Підставляємо спочатку мінус три. Це буде дев'ять. Далі мінус два. Це буде чотири. Далі мінус один. Це буде один. Так, нуль. Ну, а далі симетрично. один, чотири, дев'ять. Пам'ятаємо, так? Це симетрія. Я думаю, вже графік ви вивчили і так далі. Ви все вивчили. Я у вас не сумніваюся. Як кажуть, будемо економити час, не затягувати. Тому переходимо безпосередньо до графіка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не те нажала, пробачте, це зараз виключу. Так, графік. Мені треба верхню частину до дев'яти, так? Угу. Є. Ну, перше, що ми проведемо, це y дорівнює чотири. Так, це пряма. Нічого страшного тут немає. Так, красиво. Є. Наступні точки. Поїхали. нуль, нуль. Я ставлю завжди симетрично. Мінус два, чотири.
Так, два, чотири. Ну і мінус три, дев'ять. Ну і так само ось тут. Малюємо. Не знаю, як у мене вийде. Ось тут у мене просто отак. Можна сказати, ідеально. Ну, не благодаря мені. <laughs> Так, зараз збільшу трошки, мабуть, якщо дозволить. Не хоче мені дозволяти. Так, ну зараз. О, майже попав. Ну, просто мені трошечки не видно із-за верхушечки. Так, ну приблизно, так? Ось. Ну і дивимося, де в нас перетинається. У точці по х беремо мінус два, чотири. Розв'яжіть графічне рівняння. Тобто у нас х, х дорівнює мінус два і х дорівнює два. Хоч так, хоч так, у нас y дорівнює чотири. Так? Переходимо до другого рівняння. А ви поставте лайк і підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. Так, вважайте мене лінивою, але все ж таки у другому у нас знову х квадрат дорівнює мінус два х. І тому переписувати одне і те саме ви, вам придеться. <laughs> Так, у другому. Тобто все ідентично. Y дорівнює х квадрат придеться. Так? Друге у нас функція y дорівнює мінус два х, це пряма. Давайте накреслимо таблицю на дві точки. Давайте так, я економлю і ваш, і свій час, по суті. Так, щоб не переписувати одне і те саме. Чому не можна написати геометрії аналогічно, так? Давайте виберемо маленькі точки, давайте нуль, наприклад, нуль, ну і мінус один. Я така банальна. Ну що, підставляємо y дорівнює мінус два х, дорівнює мінус два, замість y, о, х, пробачте, нуль, це буде нуль. Так. І y дорівнює мінус два х дорівнює мінус два помножити на мінус один, це буде два. Ну, я лінива. Так, графік у нас один є, давайте я трошечки поміняю колір, щоб у нас було червоненьке. Так, нуль, нуль. Ось у нас нуль, нуль точка. І друга точка мінус один, два. Мінус один, два. Ось у нас точка. Ось через це нам з вами треба провести пряму. Але точно провести, а не так, як у мене. Я зараз буду максимально її вирівнювати, тому що тут в графіку дуже важливо, це дуже важливо, тому що ми будемо дивитися, у нас розв'язок. Подивіться, у нас виходить, що через дві точки проходить. Так, тобто перший х у нас дорівнює нулю, це в неконкуренції, так, ось тут х дорівнює нулю. А ось тут у нас х дорівнює мінус два. Бачите? Мінус два.
Можемо навіть перевірити. Дивіться, якщо у нас підставимо мінус два, y дорівнює мінус два помножити на мінус два буде чотири. Це перевірка, це не, вам не потрібно це переписувати. Ну, все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!